Поттеріана знайшла свого Дамблдора, виробництво нового Асасіна, Рідлі Скотт знімає постапокаліпсис, серіал по DnD, Баффі повертається на екрани, Капітан Америка провалюється та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у нас на календарі чергова субота та черговий випуск найсвіжіших кіноновин. Традиційно запрошую вас натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх подій зі світу кіно. Дякую всім, хто підтримує канал, і приємного перегляду. Буде цікаво! Вже декілька місяців у наш світ маглів не долітають новини про виробництво найхвилюючого ремейка сучасності Гаррі Поттера. HBO все ще максимально секретно займаються кастингом, хоча деякі цікаві чутки постійно покидають стіни Гоґвортса. Тому до минулих імен, про які я вже розповідав, має приєднатися Бен Барнс, який нібито втілить Сіріуса Блека. Амплуа одного з антагоністів багатосерійної Поттеріани все ще залишається за Кіліаном Мерфі, щоправда, поговорюють, актору не дістанеться роль Темного лорда. А з останнього та найправдивішого, адже дедлайн вам не каламутна куля Сивіли, на фінальній стадії переговорів з HBO знаходиться Джон Літгоу, який, обійшовши Марка Рейленса та Марка Стронга, стане новим Дамблдором. Обидві сторони вже все погодили, залишаються лише умовні підписи, тому вперше в історії Поттеріани порушується негласна концепція про ключові ролі, адже Джон – американський актор. І відтепер я разом з Северусом Снейпом свято віруємо, що таке відходження дозволить HBO знайти більш канонічного напівкровного принца. Та навіть один з фаворитів фанатів Адам Драйвер не проти втілити Снейпа, але куди ж уяві шанувальників та прописаним канонам, до речі, більшість персонажів мають бути молодшими, як і в книгах, до ексклюзивного бачення творчої команди. Як ви знаєте, Netflix влітку випустить абсолютно несправедливо розірваний третій сезон «Гри в кальмара», розхайпленого південно-корейського серіалу, з тіні якого не може вибратись ще один проєкт стрімінга в жанрі королівської битви «Аліса в прикордонні», що повернеться вже восени з третім сезоном. Тому хто не переглядав, welcome, а для решти настав час розіграти Джокера. Наскільки я розумію, виправте, хто знайомий з мангою, повноцінної сюжетки зі своєрідним посередником між світами, яку можна було б розтягнути на сезон, немає. Тому творці відправляться у вільне плавання, яке може нас як приємно здивувати, так і загнати сюжет у глухий кут. А загалом же майте на увазі, що це гідний та злочинно недооцінений жанровий продукт.
Більше ніж через 20 років Голлівуд вирішив викопати із телевізійного цвинтаря нашу улюблену переможницю вампірів. Не шкодуючи грошенят, адже режисерське крісло дістанеться Хлої Джао, Хулу перезапустить Баффі. Ну а безумовно, найголовніше в цій новині, що Сара Мішель Геллер повернеться до своєї культової ролі. Відчайдушно полювати на нечисть, як я розумію, акторка не буде. Спін-офф зобразить її як мудру наставницю, щось типу амплуа Ентоні Геда, бібліотекаря-спостерігача, а з кілком між уроками та особистими перипетіями цього разу бігатиме нова обрана. Не знаю, чи повернеться ще хтось із знайомих персонажів, щоб від ностальгії підлітки нульових потягнулися до своїх тонометрів, але стрімінг обіцяє нібито відтворити магію, якою багато хто з вас насолоджувався після школи на новому каналі. Що з цього вийде, невідомо, але я не те, щоб вірю у подібні повернення. Успішні кейси воскресіння телевізійних легенд безсумнівно є, але в реальності більшість серіалів повторюють ганебний шлях таких шедеврів, як «Герої» або «Втеча з в'язниці». Наприкінці квітня Рідлі Скотт повертається на знімальний майданчик, щоб зрежисерувати адаптацію роману The Dog Stars. Наукова фантастика розгорне події в постапокаліптичному світі, де жахливий вірус знищив більшу частину людства. Персонаж Джейкоба Елорді, пілот, що виживає на авіабазі з Джошем Броліном, впіймає загадковий радіосигнал. Маючи паливо лише в один кінець, він вилетить на пошуки якоїсь примарної надії. І, до речі, шляхи хлопчини перетнуться з Гаєм Пірсом та Маргарет Кволлі, яка нещодавно приєдналася до касту. Куди приведе цей сигнал, мені невідомо, але здебільшого така надія у постапокаліптичних світах – це або пастка, або ще більший жах. Цікаво, що з цього викрутить команда. Загалом же фільм характеризують як меланхолійну історію виживання, про дружбу, втрати та силу духу. І, до речі, по вайбу вона може нагадувати «Дорогу» 2009 року. Netflix, знущаючись над «Відьмаком», адже вони підтвердили нову розробку спін-оффів після фінального п'ятого сезону, націлився на ще одну фентезійну легенду Dungeons and Dragons. Стрімінговий сервіс зніме серіал «Забуті царства», натхнений D&D, а найголовніше у цій авантюрі, що займеться постановкою Шон Леві. І я сподіваюся, що його продюсерський бекграунд дивних див, де він, до речі, і зрежисерував з десяток епізодів, дасть про себе знати. Про майбутній серіал інформації поки що немає, але враховуючи вайб Леві, його тягу до пригод та гумору, фентезійний проєкт буде перегукуватись не з епічним стилем «Гри престолів», а з легким та ламповим підземеллями дракони честь злодіїв, яке провалилося в прокаті, але обіцяло ще раз повернути всесвіт D&D в кінотеатри.
На тлі сучасного ігроадаптаційного буму Ubisoft після розкритикованого по всім фронтам Кредо вбивці спробує ще раз перенести на великий екран культову серію ігор. Інсайдер Деніел Ріхтман повідомив, що хоча й на максимально ранній стадії, але в розробку запущений новий live-action фільм по Асасіну, хоча, як на мене, серіальний формат набагато краще дозволив би розкрити епічний всесвіт. Наразі, як ви розумієте, ніяких деталей немає, але якщо бути оптимістом, камбек франшизи інтригує, адже студійні боси ж не захочуть в черговий раз вкладати зелені банкноти у заздалегідь провальну історію, що порушує всі ігрові завіти. Правда, вони врахують помилки, прислухаються до фанатів та знімуть несумнівний фанфік, але це вже зовсім інша казка з єдинорогами, веселкою і вірою в чудеса, тому чекаємо на нові деталі авантюри асасінів. У той час, коли практично всі франшизи отримують ремейки, ребути або інші збочені голлівудські спроби підзаробити на легендарній спадщині, я обожнюю, як Роберт Земекіс та Боб Гейл регулярно, без зайвих солодких реверансів, посилають куди подалі ентузіастів, що мріють про «Назад у майбутнє 4». Але водночас автори підтвердили виробництво нової гри за мотивами культової серії та не проти адаптувати до великих екранів мюзикл. Він розповідає класичну історію Марті Макфлая та Дока Брауна з музичними номерами та деякими свіженькими деталями, і за чутками Universal вже не те, щоб вернуть ніс від цієї ідеї. А паралельно Ворнери близько року вшановують якусь данину поваги франшизі. Фільм про хлопчину, що подорожуватиме на автівці у часі, ймовірно, з Тімоті Шаламе та Ель Фаннінг у головних ролях. Тому, доки «Назад у майбутнє» вперто протистоїть сучасній хвилі ремейків, у вас є шанс без всяких делоріанів переміститися в майбутнє, де ви вже вільно говорите англійською. І з вирішенням цього питання на тлі нового навчального семестру я раджу звернутися у найбільшу офлайн-мережу шкіл англійської мови Flash. Тим більше, що зараз у них неймовірні знижки на навчання. Школа Flash пропонує курси як для дорослих, так і для дітей та підлітків, що дуже зручно, якщо ви плануєте вчитися разом з дітьми. Для молодших учнів тут використовують інтерактивну методику, яка робить навчання цікавим і легким. Дітям допомагають подолати мовний бар'єр і підготуватися до важливих іспитів, таких як НМТ та IELTS. До речі, середній бал учнів у школі 9,75. Для дорослих Flash пропонує курси на різних рівнях, від початкового до просунутого, з гнучким графіком занять, що ідеально підходить для тих, хто працює. Тому переходьте за посиланням, записуйтесь на безкоштовний пробний урок та отримуйте знижку до 20%. Ви з майбутнього будете вдячні собі за це рішення.
На тлі нового етапу в кар'єрі Крістін Міліоті, яка значно підвищила популярність своїм амплуа Софії Фальконе у «Пінгвіні», Netflix нагадують, що новий сезон геніальної на старті антології «Чорне дзеркало» активно знімають. Стрімінг опублікував фото акторки, яка продовжить свою пригоду з першого епізоду четвертого сезону, велетенського реверансу на культовий Стартрек. Загалом на нас чекатиме 6 серій, які, сподіваюсь, повернуться до концепції техноальманаху, без минулих загравань з жахастиками та містикою, тим паче з неймовірно актуальними зараз ШАІ-помічниками, які використовують всі і кожен, навіть коли це абсолютно не потрібно, творцям є де розгулятися. Тому чекаємо на анонси майбутніх сюжетів. До речі, сьомий сезон має вийти в кінці цього року. Доки ви чекаєте, коли HBO розкриє дату релізу нового спін-оффу «Гри престолів» «Лицаря семи королівств», Джордж Мартін вже переглянув всі 6 епізодів, і творець епічної саги абсолютно задоволений. Він зазначив, що це максимально точна адаптація його сторінок, ефектна драма з акцентом на героїв, яка може не сподобатись своїм темпом фанатам шаленої динаміки. Тож всім, хто чекав на видовищні баталії у кожному кадрі, доведеться зосереджуватись на добре прописаних персонажах і діалогах, або чекати третього сезону «Дому дракона», де нам все-таки нарешті обіцяють підвести войовничий епік. До речі, цікаво те, що «Лицаря семи королівств» достроково продовжили на другий сезон, тобто не тільки Мартін впевнений у пригоді Дункана і Ейгона. Доки Дісней починають поступово розгортати рекламну кампанію «Аватара. Вогонь і попіл», Джеймс Кемерон, який пообіцяв власноруч завершити свою технологічну інноваційну сагу, вже дивиться у 2031 рік. Адже на диво четверта частина вже переходить на стадію постпродакшену, а режисер готується до зйомок фіналу кіноепопеї, які сюжетно розгорнуться на землі. Амбіції у Кемерона, як завжди, на рівні стратосфери, та й сценарій ніби як обіцяють на голову вищий від попередників. Тому бажаю всім нам дожити до кульмінації затяжної пригоди, після якої, до речі, не виключено зі слів автора, що всесвіт буде розростатися, але вже не під керівництвом Кемерона. Уже 6 років після придбання мишачим домом студії Fox присутність мутантів просочує простір MCU. І якщо відкинути всі великодки, камео та дедпулівські кульбіти, вперше з повноцінним сольником Люди Ікс дебютують у другій половині 27-го року, після фіналу «Месників у секретних війнах». Якщо довіритись численним чуткам та інсайдам, зйомки «Іксменів» розпочнуться у наступному році, а в найближчі місяці ми можемо очікувати оголошення кастингу та ім'я режисера.
Поки що ніхто ще офіційно не підписаний, але до ймовірної ролі Седі Сінк Джин Грей, що я вже згадував, приєднався Гарріс Дікінсон, який може втілити Циклопа, Джулія Баттерс, Кіті Прайд, Гантер Шафер Містік і з найсвіжішого та найсміливішого Дензел Вашингтон Магнето. Актор і сам розповідав про свою велику роль в Марвел, але чи дійсно це переживши Голокост Ерік Леншер, адже образу та навіть віку оновлених іксменів він не те, щоб відповідає. Хоча і Капітан Марвел за канонами чоловік, а Нік Ф'юрі у класичних коміксах зображувався білим. Тому все можливо, тим паче з урахуванням мультивсесвітної авантюри. Майстер хитро сплетених твістів Найт Ш'ямалан, чия магія останнім часом, на жаль, дає збої, об'єднався з королем сльозливо-солодких романів Ніколасом Спарксом, відомим вам по щоденнику пам'яті. Цей тандем незалежно один від одного пишуть сценарій та, в свою чергу, книгу для однієї історії з одним концептом та персонажами, але кожен у своєму стилі. Тобто після перегляду можна буде ще й прочитати альтернативну версію, щоб зрозуміти, де закінчується Ш'ямалан та починається Спаркс, і як мінімум на папері це виглядає оригінально. До речі, за жанром вам варто очікувати надприродний романтичний трилер, а головну роль у ньому виконає Джейк Джилленгол. Роберт Де Ніро продовжує співпрацювати з Netflix і ще до виходу одного з найочікуваніших серіалів лютого «Нульовий день» підписався на новий проєкт. Це адаптація книги The Whisper Man. Актор зіграє детектива на пенсії, який допоможе власному сину, письменнику-криміналісту, відшукати зниклого онука. А там підтягнеться маса секретів, схожі випадки та зв'язок із дуже давньою справою, за яку вже затримали серійного вбивцю. На чергову нетфліксовську одноразку, гадаю, ви вже чули, що стрімінг виробляє свідомо нікчемні продукти для фонового перегляду, це, очевидно, не схоже. Тому чекаємо на похмуро заплутаний трилер. До речі, його зйомки стартують весною. Незважаючи на нескінченні переноси, сварки команди та чутки про закриття, третій сезон «Ейфорії» живіший за всіх живих, адже HBO традиційно запостили перший кадр, на якому зображена максимально серйозна Зендея, що ознаменував старт зйомок. На майданчик повернувся практично весь акторський склад, окрім Барбі Феррейри та Енгуса Клауда, який незадовго після свого 25-річчя помер. Щодо сюжету, тут справжнісінькі детективні інтриги у всіх можливих сенсах, адже команда зберігає обітницю мовчання, але з останніх балачок третій сезон мав зробити п'ятирічний стрибок у часі та зобразити Зендею майстром розслідувань. Тому, можливо, назрівають масштабні жанрові зміни, такий собі тру-детектив покоління Z, де подорослішавша Ру явно вляпається в чергові кримінальні неприємності в якості чи то інформатора, чи то сама вирішить грати в Шерлока. Чекаємо на нові деталі.
Хоча історії про зомбі нині знаходяться не в найкращій формі, Денні Бойл і Алекс Гарленд дозволять нам черговий раз поринути у знайомий постапокаліптичний всесвіт, який з плином часу став лише жорстокішим. 28 років по тому, що на етапі промо виглядають дуже ефектно, мають вийти в український прокат 19 червня. І якщо довіритись інформації журналу Empire, до цього часу вже буде повністю відзнята вся нова трилогія. Ба більше, за кермом триквела опиниться безпосередньо Денні Бойл. Тому сподіваюся, що такий несподіваний спринт від Sony не розгубить зацікавленості, яку заклав коротенький, але до біса гнітючий та динамічний тизер, що дивував більше багатьох сучасних фільмів. А зараз ми переходимо до традиційного бокс-офісу, хоча цього тижня там не надто багато змін, адже Король Лев, Сонік та Моана все ще не покидають прокат та впевнено залишаються в десятці. І цікаво варто відмітити нікому з вас невідомий мультик «Неджа 2». Це китайська анімація, яка встановила світовий рекорд, подолавши позначку в мільярд на одному ринку у себе на батьківщині. Результат дійсно вражаючий, але не варто думати, що Китай наступає на п'яти Pixar, DreamWorks та й в цілому Голлівуду. Таке трапляється, коли у тебе велетенський ринок і мало конкурентів, адже потрапити в кінотеатри Піднебесної – складне завдання. До речі, якщо ви пропустили, можете переглянути мій попередній випуск про дивні й не тільки заборони фільмів, де чимало уваги на себе привернула китайська цензура. Також у боксофісі хочу згадати новинки, що зараз можна переглянути в наших кінотеатрах. Перший фільм – це комедійний бойовик «Любов зла». Амурно-кримінальні справи Кіквана не переглядав, але вони зібрали лише 6 мільйонів та були вщент розкритиковані критиками і посередньо прийняті глядачами. А другою новинкою прокату став загадковий на етапі промо «Компаньйон», який при бюджеті у 10 мільйонів вже акумулював 26. І якщо ви, як і я, бачили лише тизер, тому що у трейлері все-таки спойлериться один важливий поворот, ця стрічка може здивувати. Все розпочинається як їдко-солодкий ромком, аналог старту свіжатинки, якщо ви переглядали, а вже через деякий час ми опиняємося в заміському будинку, а історія, про яку, чесно кажучи, краще зайвий раз нічого не розповідати, перетворюється на жорстокий трилер з елементами горору, комедії та фантастики. Можете сприймати стрічку як оригінальні роздуми на тему відносин. Прихована основа картини далеко не нова, але обігрують її досить вдало, з невпинно зростаючою напругою, дивакуватими кумедними ситуаціями, божевільними смертоносними іграми та масою твістів, які не дозволяють відірватися від перегляду. Це не сенсація та не шедевр, але я абсолютно не пошкодував про перегляд і раджу вам покуштувати «Компаньйона». До речі, спойлерні кадри з трейлера я також не вставляв у відеоряд.
І на фінал свіженький фідбек з кінотеатру по Капітану Америці, який змусив червоніти не тільки Гаррісона Форда, витиснувши максимум зі свого плачевного хронометражу, але й фанатів, що будували якісь очікування. Зміна трьох сценаристів та кількох раундів перезйомок безумовно не зробила заздалегідь прохідну історію великим супергеройським хітом. Та й не те, що підготувала нас до майбутнього Марвел, а фінал провальної мультивсесвітної фази уже поряд. Вайб майже приземленого політичного трилера приємний, але хитросплетені інтриги та змови не рівня попереднім пригодам Кепа Кріса Еванса, що робить чудесний новий світ нудною передбаченою розвагою, яка трішки повеселила ностальгічними реверансами для тих, хто вже дуже довго в одному човні з Марвел. Загалом для мене оновлений Капітан Америка тягне хіба що на другий сезон Сокола і Зимового солдата, а не на масштабний блокбастер MCU, який після низки невдач та зібраного мільярда тандемом Дедпула і Росомахи мав ніби як винести певний урок. Але, на жаль, як і персонаж Ентоні Макі, що вже пережив екзистенційну кризу та врешті-решт взяв до рук щит, йому не йметься знову грати в пройдену нікому не цікаву гру. Та й харизми витягнути ношу Стіва Роджерса, колишньому номеру 2, не вистачає. Принаймні мені так здається і завжди здавалося, не знаю чому, але Сем Вілсон, який Сокіл, як персонаж мені ніколи не імпонував. На сьогодні все. Пишіть, що з новинок у кінотеатрах переглядали, діліться враженням і до наступної суботи.